Чотири сотні F P V-дронів передає Вінницька громада у співпраці з Гумштабом двом бойовим підрозділам. По двісті бойових пташок отримують бійці дванадцятої бригади «Азов» та третього прикордонного загону імені Євгенія Пікуса.
Це якраз ті підрозділи, яким і в рамках роботи міжрегіонального гуманітарно-координаційного штабу, і від імені територіальної громади ми на постійній основі допомагаємо з початку повномасштабного вторгнення. Азов – це сьома передача, третій прикордонний – п'ята передача. Вони виконують дійсно досить важливі завдання на Східному фронті.
Підтримка фронту від Вінниці системна і кожного разу орієнтована саме на потреби бійців. Східний напрямок залишається одним із найважчих. Противник постійно тисне, але українські захисники стримують його, стабілізуючи ситуацію.
Вінниця входить в топ три міст, які допомагають нашому підрозділу. Підтримка і допомога відчувається дуже значною. Напрямок F P V, він дуже потрібний, і це такі речі, які потрібні завжди. Ну, тобто не можна як автомобіль закупити і там наступний раз приїхати через рік. Вони нам потрібні завжди, і Вінниця в цьому дуже активно допомагає.
В сучасній війні безпілотники виконують складну роботу зі знищення ворога, водночас зберігаючи життя нашим захисникам. Серед усього різноманіття Б П Л А саме тринадцятидюймові – це золота середина. Такий розмір дає оптимальне співвідношення тяги та стабільності в повітрі.
Вони можуть нести вибухівку від п'яти до восьми кілограмів і летіти на нормальну добротну відстань, що дає можливість нам і контролювати певну ділянку, і знищувати там певні ворожі позиції. Він влучає, тобто, будь-що, це жива сила, це бойова броньована техніка, це одне з важливих питань, це, наприклад, знищення на сьогоднішній день стартових позицій противника. Тобто стартові позиції – це злітно-посадкові майданчики ворожі, з яких ворог запускає такі ж дрони по нам.
дев'яносто військових формувань отримують підсилення від Вінницької громади з початку повномасштабного вторгнення. І до цього списку постійно додаються нові, в яких несуть службу захисники з Вінниці. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.